сьомого серпня у рамках третього туру чемпіонату України Ліга Паріматч Олександрія зіграла на виїзді з донецьким «Шахтарем». Від самого початку зустрічі донечани, як і очікувалося, одразу пішли в атаку. Гравці «Шахтаря» упевнено контролювали м'яч та постійно пресингували. Олександрійці натомість зосередилися на обороні, чекаючи на можливість для контратаки. Непогану нагоду всередині першого тайму біля воріт господарів мав Роман Яремчук, проте гірники ліквідували загрозу. Гострі атаки донечан завдяки надійній грі в обороні олександрійцям вдавалося стримувати понад півгодини. Та на тридцять шостій хвилині футболісти «Шахтаря» все-таки забили Олександрії. Голом відзначився Ісмаїлі. У другому таймі гірники не зупинили своїх наступів на ворота Олександрії. Спочатку Ярослав Ракицький, потім Едуардо і Велінгтон Нем намагалися забити у ворота гостей. Проте, на щастя для олександрійців, спроби донечан не мали успіху. В цьому велику роль зіграла майстерна гра голкіпера олександрійців Андрія Новака. Футболісти «Шахтаря» продовжували раз по раз атакувати, проте забити гірникам у цьому поєдинку більше так і не вдалося. Вже наприкінці зустрічі олександрійці отримали чи не найкращий шанс відзначитися у воротах «Шахтаря». Однак м'яч після удару Андрія Запорожана пройшов у кількох сантиметрах поруч зі стійкою. У підсумку матч завершився з мінімальною перевагою один нуль на користь «Шахтаря». Свій наступний поєдинок Олександрія проведе вдома тринадцятого серпня проти Луганської «Зорі». Початок зустрічі о дев'ятнадцятій тридцять.